Інколи після видалення катаракти пацієнти скаржаться на підвищену чутливість до світла. Після хірургії катаракти очікується невелика світлочутливість через підвищену сухість очей. Також незвичним може бути відчуття кольорів, коли замість тьмяного жовтого фільтру ви починаєте бачити все яскраво з криштально-голубим відтінком. Це пов'язано з тим, що ваш скаламучений кришталик жовтий замінюється на ідеально прозору штучну лінзу з додатковим фільтром для захисту сітківки від ультрафіолету. Що ж робити в такому випадку? Вам допоможуть зволожуючі краплі, що суттєво зменшують сухість очей. Іноді вам доведеться користуватись сонцезахисними окулярами протягом декількох місяців, доки ви не звикнете до свого нового кольоровідчуття. Але все ж є й інші моменти, коли слід звернутися до лікаря. Постійна сухість очей і блефарит також можуть викликати хронічну світлочутливість. Іноді є інші причини, які необхідно усунути. Також підвищена чутливість до світла може бути ознакою інфекції. Якщо у вас спостерігаються подібні відчуття, зверніться до нашого офтальмолога.